Всім привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні ми прогуляємося по магазину DM. Покажу тут новинки, які є, і взагалі цей магазин. Навіть не новинки, а взагалі магазин, тому що я ще ні разу не викладала цей магазин. Насамперед, що мені тут подобається, так це те, що тут нема нав'язливої музики. Тут можна спокійно знімати відео і зразу показувати. Вибір косметики дуже величезний, від дешевої до дорогої. Ціни нормальні, як для Німеччини. Різноманіття красок, відтінків. Качество є качество, якість є якість. Відео розділю на дві частини. Це перша частина, тут більше косметичного. Помади, блески, ціни ви також бачите. Туші, олівці. Я тут брала туш, тут брала туш. Тут також видно різноманіття шампунів, бальзамів, масок, кремів. А тут заколки. Ногті накладні. Ціну також видно, а в другому магазині ціна набагато відрізняється. Тут також видно ціни, маски. О!
Алоє вера. Беремо дві масочки. Будемо зараз обирати. Ціни 60 центів. В упаковці де 4 маски за 60 центів, де одна, де дві. Тут я не можу ніяк обрати. Таке величезне різноманіття, що глаза розбігаються. Моя дочка обожнює по цьому магазину ходити. Вона мріє, що виросте і всім цим буде користуватися. Ну що ж, дівчинка є дівчинка. Ось це Ніве по 2,65. Є креми, які дорогі, але можна купити пробник, він набагато дешевше. І подивіться, чи вам підходить цей крем чи ні. Всім дякую за увагу. Наступне відео, наступна частина буде завтра. До наступної зустрічі. А я обов'язково це мило беру, тому що воно коштує 55 центів. Все, що я купила, покажу обов'язково в відео. А всім бажаю мирного неба, терпіння і благополуччя. До наступної зустрічі. Бувайте, зустрінемося в другій частині.